Нині церков предлагає нам чтення апостола Павла, якый предлагає, кличе нас помнити тот механізм, тот путь, тот спосіб, якым Бог совершив діло спасенія. Се питання дуже обходять сектанты, ибо по їхньому розумінню, простому, віриш во Христа Ісуса, маєш Біблію, ты спасенный. А тут річ іде про другоє. Христос не просто прийшов нас викупити, як ето учить западно-латинськоє католицьке богословіє, што Отець Небесный затребовав жертву, і от Сына свого дав на жертву, бо мусив хтось, і различні такі выводы. Так, є в Євангелії написано, Бог по своїй любві послав Сына Свого, щоб всі повірували в Нього і могли бы мати життя вічне, вернутися у Царство Божоє. І не послав Господь Ісуса Христа, щоб нараз судити мір, но прикликати мір на ісцілення. Каже Павел к Римлянам, 5 глава: «Если мы, будучи ворогами, грішники, но примирилися із Богом смертю Його, то тим більше, коли вже мы примирилися, стали християнами, мы спасемся життям Його. І не лем хвалимся Богом через Ісуса Христа, посередництвом котрого мы получили примирення з Богом». Христос примирив небо і землю, примирив нас із Богом. І за то, што єдним чоловіком колись вийшов гріх у світ, от Адам і Єва, вони ведь перші зробили опрометчивый, неосторожный крок. Взяли і з'їли забороненый і зараженый вірусами смерти плод. Плод непослушання, плод порушення поста. І єдним чоловіком зайшов гріх у світ, а через гріх вийшла смерть. Відповідь ті маємо апостола Павла. Бог не створив смерть. Бог сотворив чоловіка для вічного життя. Но за то, што чоловік, маючи свободну волю, проявив вектор не к Богу служенню, а служенню своїм страстям і порокам, або самому собі в своїй воспалившейся гордости, або клюнувши на соблазн сатаны, такый чоловік утратив силу Божію і вийшла смерть у нашу природу. А як смерть прийшла у всіх людей, то і в ньому всі согрішили.
Потомкы Адама всі мають вірусы смерти. Хочеш, не хочеш, віруєш, не віруєш. А медицина каже, такый унікалный організм чоловіка, што якщо в ньому постоянно йдуть процесы обмена веществ, клеточкы в якомусь періоді знову обновляються, чоловік по суті создання має жити вічно. Што ся стало з чоловіком? Хто заклав в організм чоловіка отот вірус старенія, коли чоловік медленно старіє, ослабіває і помирає? Як остановити тот процес, ніхто не знає. Медицина всяко робила, хотіла найти відповідь, а відповідь тут сказана. Смерть не случайна. Через гріх войшла смерть. То тепер Ісуса Христа, или смертю і воскресенням Ісуса Христа, мы получили оправдання во Христі, вірою во Христа, а тіло наше взяв Ісус на себе, ото зараженоє. Він особисто гріха не мав, але тіло, котре прийняв, це була наша людська природа, своїми подвигом, постом, молитвою і крестными страданнями, смертю і воскресенням Ісус обновив Адама самим собі. І тепер в Адамі маємо нового чоловіка, образ котрого тепер маємо рівнятися. Чому православных є образы? Протестанты, сектанты співають свою стару пісню, то ідолопоклонство, поклоняйтеся дереву, красці. Не розуміють вони, зовсім далекі від Євангелія, што Бог прийшов обновити наш образ. Подобно тому, як стару ікону художникы найшли і спеціальными растворами знімають осторожно верхній слой тої копоті, того дыма, сажі, і вдруг перед ними відкривається чудесно написана ікона, котра заіграє всіма красками, фарбами, оттенками, полутонами. Но точно так Господь взяв наше тіло і відновив його, і тепер ми маємо образ відновленого. Господь указав нам, яка норма є. Образ Христа мы маємо для подражанія. Тепер мы, причащаяся тіла і крові Христової, а для удобства під видом хліба і вина, происходить з нами то чудо, што мы возвращаємося у небесну норму. І якщо чоловік тот процес відновлення до небесної нормы не начне на землі і не зробить хоча б пару кроків, а умре, то в вічній жизни уже такого зробити не зможе. Він буде лиш наслідником пекла.
І так Господь призыває нас нині увидіти славу Божию, котру приніс нам Христос. То не просто написано Євангеліє. Євангеліє — Слово Божє, то, котре учить нас, освящає нас, но приводить нас к тому, що треба вірувати во Христа Ісуса. Причастившись після покаяння тіла і крові Христової, з нами происходить чудо. Чудо преображення і духовного возрастання. Інтересно, що ми почали тепер пост Петров, а оскільки Пасха була пізня, то підтиснула, сократила і Петрів пост. І він тепер у нас має майже неповних 2 тижні. Ну і в ньому ми хочемо напомнити, що пост – це унікальний дар Божий, котрим ми, якщо не воспользуємося, не будемо мати і відповідно успішних даних. Ведь современному чоловікові пост считається якийсь, пережиток. Пост – необхідна умова для тілесного і духовного возрастання. І лиш так ми, діти Божі, з радостю в серці, чистотою ума, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.